Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько й будемо слухати уважненько. Беріть свої ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки. Дідусі, бабусі, тати, мами наливають собі горнятко кави, чаю чи какао. І ми сьогодні будемо слухати не одну казочку, а цілих чотири. Ох, казочки дуже цікаві. А написав ці казочки Крип'якевич Іван. Готові? Ну, тоді будемо починати. Казка «Кіт і миша». Одного разу злапав старий кіт Мурлика для свого малого синка Мручика живу мишу. «Тримай добре, щоб не втекла», сказав і пішов до своєї роботи. Котик тримав мишу сильно і придивлявся до неї цікаво. А миша була сіра, лиш хвостик мала чорнявий. І він був весь обмащений салом, бо якраз поверталася з комори. Це була досвідчена стара миша. Вона враз пізнала, що тримає її молодий котик. До того примружила свої хитрі очі і сказала тихесенько: «Котику, братику». «Говори голосніше, бо я не чую», сказав Мручок грубим голосом, удаючи басок. Він хотів, щоб всі вважали його старим, і думав, що як буде удавати грубий голос, всі його будуть поважати. «Коли не можу», – прошепотіла миша, – «бо ти мене, пане Мручок, так страшно тиснеш, ти такий дужий». «Еге, правда, маю сильну лапку», сказав малий хвалько і підніс трошки цю лапку, котрою стискав мишу. Я ще ніколи не бачила такого страшного і сильного кота, стала підлещуватись миша. А які ти маєш страшні очі! Ой! Вона мружила очі, а цілим тілом випручувалася, щоб видобутися з кігтів кота.
Ти любиш молоко? Спитала. Молоко як молоко, але сметану дужче люблю. Ага, ага, сметану. Я знаю таке мудре слово латинське, що як його сказати, двері комори відчиняться самі. Можеш тоді їсти і молоко, і сметану, і ковбасу, все, що хочеш. Ну, скажи мені це слово. Пусти, то скажу. Мручок пустив, фік-мік, крикнула миша, і тільки кіт її і бачив. Ой, яке це дивне латинське слово фік-мік. А перевірте, а чи справді відкриються двері комори? Думаю, що всі здогадались, що двері комори не відкриються за допомогою тільки слів. А слідуюча казочка наша буде про рослини. Буряк і соняшник. Посварилися буряк із соняшником. Червоненький буряк заліз цілий в землю, лиш кінчиком широкого червоного лиця світив до сонця. А над ним стояв високий повновидий соняшник і блистів своїм жовтим капелюхом. Буряк із землі дивився заздрим оком на сусіда. То десь далеко й багато мусить він бачити, думав собі в широкій голові буряк. А соняшник вдивлявся в сонце. І тільки часом, примруживши очі, усміхався до незугарного буряка. Бурякові це дуже не подобалось. Він був малий, невисокий, але мав свою амбіцію і ніколи не дозволяв глузувати із себе. Йому здалося, що соняшник насміхається з нього, і він рішився гострим словом завстидати нечемного соняшника. Проте зітхнув і сказав ніби так собі на вітер. Високе виросло і не знати, що з нього буде. Соняшник зрозумів, про що тут мовиться, і також сказав ніби до себе. В землі сидить, певне, вже гниє.
О, дуже прошу, я не гнию, закричав буряк і з пересердям мало не вискочив із землі. О, як вгадав, про кого я думаю, зареготав соняшник. Я цілком здоровий, кров у мене пливе, аж журчить. Але ти десь зовсім уже щербатий. Горобці геть повиїдали з голови зерна. Не говори, маленький, о тім, чого не бачив. Буряк почервонів, стид йому було малого зросту. Але за хвилю видумав щось нове і з радості ударив по круглім животику. З мене зроблять цукор, кричав. Я колись буду купатися в каві, в чаю. А ти що? Ти побачиш, коли панський стіл? Фі-фі, а то великий пан по панських столах ходив би. За ким ти станеш цукром? Роса очі виїсть. Мене будуть гризти в білих зубах хлопці й дівчата, а ти сирий, що варт? Хіба ногою копнути? А, а з мене, а з мене борщ зроблять. Я буду такий смачний, аж гей. Ова, який мені смак! Тебе б і пес до рота не взяв, якби не те, що до тебе додадуть м'яса і товшу. А з мене зроблять олію і красять мною всяку страву, навіть борщ. Дуже, дуже прошу, до борщу додають сало або масло. Хіба колись там у пості люди їдять борщ з олією? А звідкіля взяли би масло, якби корова не їла буряків? Хм, корова їсть всякий корм. А ти знаєш, яку я вмію штуку, сказав соняшник. Я вмію кругом ходити за сонцем, а ти все сидиш в одному місці, як кілок. Мені вітер нічого не зробить, бо ми собі з сонцем приятелі. Ми все разом у парі ходимо по світі. Не крути, не крути. Ти під руку із сонцем ніколи не ходив. Сонечко йде собі горою, а ти дереш голову до неба. Приятель з сонцем, дивіться, люди, говорив собі буряк.
Тихо ти, грубенький, кругленький. Мовчи, ти довгий, а не мудрий. Що з тобою говорити? Ти хрінові кум, а я високе дерево. Ха-ха-ха, яке мені дерево. Ось так сварилися буряк із соняшником. Тут з хати вийшла господиня. Ухопила буряк за зелене листя і витягла з землі. Івасю, Івасю, крикнула, а зірви вже того соняшника, бо доспів цілком. Хлопець скочив і зірвав. Із соняшника лишився лише довгий патик, а з буряка ямка в землі. Ось і кінець цій сварці. Правда, діти? Ох, цікаво було б поспостерігати, а що думає буряк, а що думає соняшник. Ідем до слідуючої казки. Ведмідь. Раз у ведмедя розболілася страшенно голова. Ломило його в цілім черепі, що аж спати він не міг. Радився в різних славних лікарів. Нічого не допомагало. Нарешті він пішов до мудрого лиса. Сей займався всяким ремеслом, умів і лікарювати теж. Вам, добродію, каже він ведмедеві, треба нюхати материнку. Зараз як рукою зніме. Ба, каже ведмідь, чи я бачив материнку, по чим же її впізнати? Фі, дуже легко, сказав лис, по запаху. А як же вона пахне? Ну як, як пахне? Пахне, як материнка, розумієш? Ведмідь, звичайно, не зрозумів. Але встид йому було признатись перед лисом у тому, що він не знає, як пахне материнка. Він подякував красненько за добру раду і пішов шукати материнку. Діти, а ви знаєте цю рослинку материнку? Ось, подивіться.
Лев тоді якраз зробив його громадським поштарем листоношею. Ведмідь міг тепер спокійно бігати всюди за своєю материнкою. А він був ще тоді молодий і бігав, як школяр. Раз зайшов з листами до бджіл, до пасіки. Приступив до одного вулика, а в ніс ударив йому такий милий запах, що голова зараз же перестала боліти. «Гов, бджілочки!» – гукнув. «Я до вас з листами. А що тут у вас так пахне?» «Хм, який цікавий, не для ведмедячого носа. Та скажіть, мої любі, що це таке?» «Не скажем, пожди трішечки». «А чи це не материнка?» «Материнка, материнка!» – загули бджоли хором і аж за боки бралися зі сміху. «Материнка?» – заревив ведмідь з радості. «Знайшов, знайшов!» І всадив свою лапу до вулика. А що далі було, діти? Не знати. Але з того часу, як лиш у ведмедя заболить голова, зараз же він лізе до пасіки. А як ви гадаєте, а чому бджоли сміялись з ведмедя? У вулику пахло материнкою? Ні, у вулику, діти, пахло медом. А мед – це не тільки з материнки запах, а з всього-всього різнотрав'я. Хм. Гарна казочка, мені дуже сподобалась. А вам? А слідуюча наша казочка називається «Павук». Готові? Ну, тоді слухаємо далі. Тоді павукові подобалася гімнастика. Він віддавався радо всякій руханці. Але найбільше він любив спускатися по павутині донизу. То дотепер вас здорово, говорив товаришам, притім-то виробляються м'язи. І тепер прив'язав він линву одним кінцем до хреста на церковній дзвіниці, а до другого вчепився сам і стрімголов кинувся вниз. Хоч робив це дуже тихо, все-таки почула це сова і показала голову з вікна дзвіниці.
Вона тут мешкала дуже давно, але вдень ніколи не виходила на ясний світ, бо не мирилася з сусідами. Се велика пані, аристократка якась, навіть не хоче дивитись на людей, кричав на даху горобець. Вона, певно, пильнує в хаті гроші, говорила курка. Вона грішниця велика, кається на самоті, покутує за свої беззаконня, говорив старий кіт від паламаря. Кожний говорив про сову своє. Але всі її називали сліпою, бо всі знали, що сова вдень не видить. Не видить сова вдень. Пане майстер, пане майстер, загукала сова до павука, ходіть но сюди. Павука кликали, звичайно, майстром, бо він за фахом ткач і мав власний верстат. Чогось від мене хоче сліпа, скривився павук, треба йти на гору. Він став звивати швидко свою павутину і незадовго був у вікні. Тут привітала його сова поважним рухом голови. Прошу сідати, пане майстер, сказала чемно і показала дзьобом на кілок, забитий у стіні. Це було її крісло. Дякую, красненько, відповів павук, я маю своє власне крісло. І скоро прив'язав свою павутинку до рамки вікна так, що зробилася мала гойдалка. Щоб ви лише не впали, то таке тонесеньке. А я привик уже до цього. Але чого ви бажали би собі від мене? Ой, пане майстер, я хотіла вас просити, щоби ви мені уткали заслону на вікно. В полудень входить мені до хати сонце, а ви, певне, знаєте, що я слаба на очі. Не можу навіть вийти на світ білий. Павук злосливо усміхнувся. Не вірите мені? Спитала сова. Всі кажуть, забурмотів було павук. Що всі кажуть? Що я велика пані, що я ненавиджу всіх, що я велика злочиниця? Який світ несправедливий! Ви знаєте, від чого я зір стратила?
Від чого? Від великої науки, від читання книжок. О, я бачив не раз книжки у пана Паламаря. А ви, павуче, вмієте читати? Ні, не вмію, не мав часу навчитися. Бідний ти, чоловіче, не вмієш читати. Зайдіть лише коли-небудь у вільній хвилі до мене. Я вас цього навчу. З найбільшою охотою. Павук пішов дуже задоволений. Дивна людина, думав він собі. Усі казали, що вона неприступна і лиха. Тим часом вона мила особа, та ще яка мудра, очі стратила від читання книжок. І павук борзенько посунув до своєї роботи ткати павутину. Та не судилось павукові пізнати совину мудрість. Сова полетіла вночі полювати і не вернулася більше назад. Пропала десь без сліду. І павук не побачив її більше. Але він не забув сусідки. Не міг навчитися читати книжок, але не перестав їх шанувати. Обснував найніжнішою павутиною, і так вони лежать донині. Своїм діткам, внукам наказав те саме робити. Тому тепер, як лиш який павук побачить, що чиясь книжка у куті, зразу її обмутує павутиною. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Отож, дітки, я пішла шукати нові цікаві казки для вас. А ви перевірте свої книжки. Вони заплутані павутиною чи ні? Добре, домовились? Вам казочки, а мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Все, пока-пока. До нових зустрічей!